Отже, посилки, які мені прийшли, ми вже відправляємо зараз на нову почту. Я хочу подякувати людей, які їх прислали. Посилка від Білик Роман, село Петриків, одна, друга. Кульчинський Богдан, СМТ Яблунів, третя. Радивільський Ржищів, одяг і медикаменти, четверта. Тут одяга також напакували людям, веземо зараз. Відправляємо посилки хлопцям, те, що я казав, теплі фліски. По одній, по дві, але все-таки пакую, я відправляю. Ребята, всім велике спасибо. Я потім відзвітую, хто там що ще поприслав, бо ще посилки прийшли. Просто фізично не вистачає на це часу через те, що ми тільки те й робимо, що ганяємо, їздимо, возимо і розвозимо все. Одне прохання, чисто людське, пожалуйста, підмогніть з дізелем, тому що ви вкатали все, що можна. Дуже багато часу вистояли в чергах. Ну, ми не кричимо, там, ой, ми волонтери, нам без черги, але це теж дороге задоволення. Якщо можете, пожалуйста, копійку дві хоча б на дизель, тому що викатали дофігіще за ці дні. Всім велике спасибі. Номер карточки у вас є 53 75 41 14 04 99 11 22. Всім злагоди і терпіння. Ми переможемо. <clears throat> Ребята, у мене до вас просьба. Може, в когось є беушні отакі колеса. Радіус 16. Ще раз, на як там?
265 на 75.
16 на 200, 265 на 75 на 16. Дело в тому, що на цю машину, або похожі, бо на цю машину не так-то просто знайти колеса, а мені терміново потрібно перевзутися, бо я не доїду нікуди на ній особливо.
Або похожие.
Якщо вдруг у кого є беушні, пожалуйста, поможіть.
Зимой.
Да, зимові, тому що вона просто пливе, і ми не можемо зараз на ній особо нікуди їздити. Ну, поки його їздимо, ну це дуже опасно, скажімо так. І знайти такі колеса, враховуючи